Це футбольні фіфознавці, вікторина про фіфу і футбольна вікторина. Це футбольні фіфознавці. Це футбольні фіфознавці. Let's go! Всім привіт! З вами artone і це вікторина футбольні фіфознавці. Вікторина про фіфу, про футбол, здебільшого про футбол, трішечки про фіфу і, ну, точніше про eafc, а не фіфу, ну то таке. Як завжди, нагадую, хто хоче долучитися до гри, то ось в чатику летить посилання, долучайтеся. Також є QR-код, кому може так зручніше. Натискайте, долучайтеся, там вводьте ваш нікнейм і будете приймати участь. Буде 25 питань, 20 з них це просто питання і 4 варіанти відповіді. Вам треба вибрати один буде правильний серед тих чотирьох, вам треба вибрати один правильний варіант відповіді і треба вибрати якомога швидше. Це буде 5 питань з сортуванням, але, як завжди, воно перше таке питання буде аж п'яте, тому я зупинюся на ньому трошки пізніше. Перед п'ятим запитанням на тому зупинимося. Розкажу, що таке сортування, хто не знає. Якщо ви відповіли неправильно, то ви все рівно можете грати далі, тому що питання ж 25, їх багато, всі будуть помилятися. Коротше, нічого страшного, помилилися, грайте далі. Хто дивиться записи на Ютубі, то ви, на жаль, вже не можете грати в цю гру, брати участь. Але я вас запрошую на наступну вікторину, яка буде в неділю, здається, 5 січня. Та, неділя 5 січня, 21:00 у нас наступна вікторина. Так що запрошую усіх. А взагалі, хто хоче знати завжди, коли вікторина, то підписуйтесь на Telegram, і там завжди актуальна інформація. Да, наступного тижня 21:00, тому що там Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, і я думаю, що краще буде на 21:00. Що за цю вікторину дається? Які призи? А призи такі, наступні. Я не нервую, я просто робив тільки що відтискання, і в мене дихання збилося. <laughs> За третє і за друге місця призери отримають по 250 тисяч монеток, а за перше місце переможець отримає 500 тисяч монеток. Або якщо ви не граєте eafc25, то ви отримаєте грошовий еквівалент. Ну і, як завжди, всі з вас вже переможці, хто це дивиться, хто зараз тут, тому що ви маєте подарунок від нашого партнера магазина Shop for Game, знижку 5% на монетки за промокодом artone. Ось в чатику я скинув вам промокод.
Скинув вам посилання, і плюс під стрімом є така клікабельний банер, можете туди завжди натискати, завжди воно у вас під рукою. Здається, все. Збору у нас актуального немає. Я прикріпив збір Клямра 10 років. Там вони збирають для хлопців, для наших ЗСУ. Там, до речі, зараз служить мій знайомий, з яким ми дуже дружили в дитинстві, разом росли. Того я від нього дізнався про цей збір, що це типу як для його там чи взводу, чи батальйону, я точно не пам'ятаю. Тому якщо маєте якихось лишніх пару гривень, то буду дуже вдячний, якщо туди задонатите. Здається, все, тому давайте. Якщо немає більше ні в кого ніяких питань, ще раз, останній раз кидаю в чатик посиланнячко, може ще хтось хоче долучитися, і ми стартуємо. 5, 4, 3, 2, 1. І start the game. Перше питання. У чемпіонаті якої країни проводиться Boxing Day? Англія, Іспанія, Німеччина чи Франція? Отаке от лайтовеньке, легеньке запитання, на яке я думаю, що напевно майже всі, або може всі навіть дадуть правильну відповідь. І це Англія. Дійсно, всі, всі правильно відповіли. Ну, завжди перше питання майже завжди таке легеньке, лайтовеньке, щоб ви просто розклікалися, зрозуміли, хто перший раз, як то працює. Чи що, кицюня, куди? Куди приїжджає? <laughs> Ладно, йдемо до другого запитання. А друге запитання у нас вже не таке просте буде. Який матч завершився рахунком 10-1, ставши найрезультативнішим в історії Boxing Day? Арсенал Вестхем, Манчестер Юнайтед Саутгемптон, Фулхем Іпсвіч або Челсі Блекпул? І у нас декілька тематичних запитань про Boxing Day. І це Фулхем Іпсвіч. Матч між Фулхемом та Іпсвічем завершився 10-1, і це найрезультативніший день на Boxing Day. Найрезультативніший матч. І о, зразу у нас тут зразу у нас щось вимальовується. Темний бабай. На першому місці Керонів, на другому Укроп, на третьому. Пасхалка персонал. А, ні-ні-ні, підловив, хто подумав, що це персонал. Переходимо до третього запитання. Ну, мало таких душних запитань буде, насправді. Чия це цитата? Це був мій улюблений гол за цей клуб. Він був дуже особистим. Звичайно, той гол не увійде в історію Кубка Англії, але це був перший раз, коли я забив як фанат. Анрі, Джерард, Дрогба або Руні. Хто сказав цю цитату?
Це був Тьєррі Анрі, це той самий гол, коли він повернувся. Так, ось Шотік якраз написав. Це той самий гол, коли він повернувся в Арсенал і в Кубку. Це десь. От якраз в цей час, це, я пам'ятаю, сніг падав, йому холодно було, але він виходить, забиває цей гол, і просто це. Ну, я не знаю, він каже, що цей гол не війде в історію Кубка Англії, але це, напевно, єдиний гол в Кубку Англії, який я запам'ятаю на все життя. Коротше, це було офігенно. І нас Темний Бабай на першому місці залишається. Ну, давайте. Да. О, Сенсор, до речі, підтягнувся, наш теж постійний призер. На другому місці, Шотік на третьому місці. І давайте поки що 5 раундів подивимося, хто що відповідає, а потім вже будемо робити якісь проміжні підсумки. Четверте запитання. Скільки вийшло команд Winter Wild Cards у eafc 25 на даний момент? Одна, дві, три або чотири. Скільки? Скільки їх було? Одна, дві, три або чотири. Точніше, не було, а є. <laughs> Піздати вашу фіфу. <laughs> Це ж футбольні фіфознавці. Не тільки про футбол, а й про фіфу. І більшість правильно відповіло. Три команди зараз є в Winter Wild Cards на даний момент. Все правильно, все правильно, все правильно. Зараз буде сортування. Нагадую, хто або може перший раз бере участь в вікторині. Сортування. Буде, наприклад, треба посортувати, типу, від найменшої цифри до найбільшої. Знизу найменша, зверху найбільша. І у вас, наприклад, зразу двічка показується на екрані, і вам треба трійку. І трійку вам, по ідеї, треба, ну куди? Або нижче, або вище. Ви ставите, зажимаєте трієчку, вона у вас тут знизу, ви її зажали і перенесли вище. Якщо ви поставили нижче, ви вже не можете її потім поставити вище. Тобто зразу треба поставити або вище, або нижче відносно попередньої циферки. І треба дочекатися, поки воно стане або зеленим, або червоним, тоді воно буде краще, тоді воно більше ймовірно, що зарахує. Так, вроді понятно. Давайте пробуємо. Сортування. Розташуйте ці збірні за їхнім поточним рейтингом у FIFA. Знизу найменше, зверху найбільше місце. Тобто зверху той, хто на першому, наприклад, місці, а ну, не наприклад, а той, хто на першому місці, а тут знизу той, хто на четвертому місці. Це перші чотири команди в рейтингу FIFA зараз. Easy, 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 easy. Аргентина на першому місці, Франція на другому, Іспанія на третьому і Англія на четвертому. І кажете easy, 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 а тільки 5 людей правильно повністю відповіли. Це Брофіст, Скайлар, Каштанов, Пу-пу-пу, це, напевно, Кракен, і Шотік. І в нас вимальовується така турнірна ситуація. На даний момент Брофіст на третьому місці, Шотік на другому місці і Темний Бабай на першому місці. Ото Темний Бабай на першому місці тримається. Якийсь у нас новачок в рейтингу топовому. І переходимо до наступного питання, рухаємося далі.
А наступне питання. Єдина команда, що виграла в цьому сезоні в Арсенала, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтеда та Тоттенхема. Це Борнмут, Ноттінгем, Ньюкасл або Ліверпуль. Хто? Хто? Хто виграв у всіх цих команд? Це був Борнмут. Борнмут, де грає наш Ілля Забарний. Це єдина команда, яка виграла в всіх цих чотирьох команд. Ліверпуль, наприклад, не вигравав Арсенала. Та й все, серед цих всіх, по-моєму, ніхто більше не вигравав Арсенала, тільки Борнмут. Тому правильна відповідь Борнмут. І у нас тут зміни в топ-3. Каштанов виривається на третє місце, Сенсор виривається на друге, Шотік на перше, Темний Бабай падає на четверте місце. А ми йдемо далі. Перший гравець в історії Прем'єр-ліги, який досяг двозначних показників голів і асистів до Різдва. Джерард, Лампард, Сака або Салах. Тобто в цієї людини до Різдва вже 10 і більше голів і 10 і більше асистів. І це перший раз таке в історії. І це Салах. Прикиньте, це Салаху, це в цьому сезоні. Він став перший, хто досягнув таких показників до Різдва. Офігеть. Ніхто до того такого не робив. І більшість з вас правильно відповіли, і чуть-чуть змінився на топ. Каштанов вийшов на друге місце, Сенсор впав на третє, а Шотік залишається на першому. І наступне питання. Єдиний клуб із топ-5 ліг, в якому троє гравців мають 10 і більше голів у цьому сезоні. Аталанта, Баварія, Барселона або Ліверпуль. Ви, напевно, будете здивовані, але це Аталанта. Але не всі здивовані, тому що досить багато відповіло правильно. Далеко не більшість, але відповіли правильно. А ну, хто там? Кернює, Кіцюня, приїжджай кудись там, передай Скороманову. Молодці, молодці, багато насправді знало. І там в Декателара, в цей, що Потма мав, <laughs> забув, як його звати, і в Лукмана. А, в Червоноград, поняв. О, в Ретегів. Троє людей забили по 10+. В Барсі, да, там тільки Левандовський і Рафіня, більше ніхто не забив 10+. Да, це Аталанта. І в нас на першому місці тепер Темний Бабай, на друге місце опускається Шотік і на третє опускається Каштанов. А ми йдемо далі. Цей клуб доєднався до соціальної акції на підтримку тварин, і гравці цього клубу вийшли з цуценятами на матч проти Мілану. Венеція, Верона, Комо або Монца. Це було десь тиждень чи два тому така от соціальна акція цього клуба. І вийшли з цуценятками. Я наткнувся на TikTok, чи хтось мені скинув TikTok. Дуже милий TikTok, там вони такі з цуценятками ходять, дуже, дуже, дуже милі, блін, дуже підтримую такі акції.
І це Верона, до речі, ого, більшість або вгадало, або знало, це Верона. І у нас тут зміни в топ-3 капітальні. Скайлар виходить на третє місце, Темний Бабай падає на друге, і Команден виходить на перше місце. А як це Шотік то не знав? Шотік, ти ж фанат Мілана, ти мав знати, що Верона проти Мілану виходила на матч з цуценятками. <laughs> І йдемо далі, у нас знов сортування. Розташуйте ці команди за їхнім поточним місцем в Бундеслізі. Борусія Мюнхенгладбах, Штутгарт, Айнтрахт і Борусія Дортмунд. Від найменшого до найбільшого. Типу зверху той, що найближче до першого, і знизу той, що найближче до 20-го. А ну мені зразу цікаво, хто повністю правильно відповів. Ого, багато. Айнтрахт найвище серед цих всіх. Борусія Дортмунд нижче трошки йде, ніж Айнтрахт. Гладбахська Борусія нижче, ніж Дортмундська Борусія, і Штутгарт найнижче серед цих всіх. І у нас тут Томік, він сьогодні приїжджає в Червоноград, Хоромен, Стасік, Шотік, Каштанов, Водіньо, Брофіст. Аж 8 людей відповіли повністю правильно. І в топ-3 в нас знову зміни. Каштанов на третє місце виходить, Шотік на друге і команда на першому залишається. Наступний раунд. Найкращий гравець УПЛ 2024 року. Ванат, Гуцуляк, Судаков або Шапаренко. Хто став найкращим гравцем УПЛ у 2024 році? Хтось один з цих чотирьох прекрасних українських гравців. Це Судаков. Більшість відповіли правильно, але багато і не вгадали, що це Судаков. Але так, це Судаков. Це Судаков і Шотік виривається на перше місце, Каштанов піднімається на друге, і Брофіс виривається в топ-3 на третє місце. Цікаво, цікаво. Кожного раунду щось зміниться. Йдемо далі. А хто став гравцем 2024 року в збірній України? Довбик, Забарний, Судаков чи Трубін? Буквально на днях. Дуже зручно робити вікторини, коли оголошуються всякі премії, найкращий гравець УПЛ, найкращий гравець збірної України і так далі. <laughs> І це Забарний. Забарний став найкращим гравцем року в збірній України. І теж більшість правильно відповіли, що і топ-3 у нас без змін. Це я десь побачив, там, типу, картинка була, це от спонсором збірної України, там Львівське, Левмачі, там Терепири, і, коротше, що Забарний гравець року 2024. Ну, це, типа, це не просто за версію телеграм-каналу якогось, а, типу, як, ну, от, вручають таку штуку, і це вручили Забарному таке гравець року. І переходимо до наступного питання. Найдорожчий український футболіст, що грає у Ла Лізі. Довбик, Забарний, Лунін або Циганков. <laughs> Чуть не купився, я думаю, зараз багато хто купиться.
І це Циганков, Циганков. О, до речі, хтось купився таки на Довбика, але Довбик не грає в Ла Лізі, Забарний теж не грає в Ла Лізі. А Лунін коштує, здається, 20 мільйонів за версією Трансфермаркета, а Циганков 22. Трошки більше, Циганков, виходить, найдорожчий. І у нас Шотік опускається на третє місце, Бамбінич на друге піднімається, а команда на перше місце піднімається. Отакі у нас знову зміни в топ-3. А, не купився, але все рівно не вгадав. Вічно травмований дорожчий. Ну да, так Лунін ще більше не грає. Лунін. Він був дорожчий, Лунін, але він за останні там пару місяців впав, тому що він майже не грає в основі Реала. Next. Наступне питання. Єдиний гравець Роми, що має картку Winter Wild Cards. Абдуль Хамід, Довбик, Дібала або Паредес. <laughs> Хтось один з цих гравців має карточку Winter Wild Cards у поточному промо eafc 25. І це, звичайно ж, Абдул Хамід, єдиний гравець Роми, який має карточку Winter Wild Cards. Ну, футбольні фіфознавці. І команда у нас на першому місці залишається, Бабінич на другому, Шотік на третьому. Без змін. Летимо далі до сортування. О, тут зразу буде цікаво на раунд подивитися. Сортування тепер треба розташувати ці команди за їхнім поточним місцем в УПЛ. Рух, Кривбас, Зоря, Карпати. Надіюсь, всі ж дивляться УПЛ-ку, правильно? Наш український чемпіонат. Всі за ним слідкують і знають, хто на якому місці. Ура, УПЛ. <laughs> Кривбас найвище серед цих чотирьох команд, потім ідуть Карпати, потім Рух і потім Зоря. І, ой, до речі, аж 10 і більше людей відгадало повністю правильно, і в топ-3 у нас трошки є зміни. Команда лишається на першому місці, Шотік виходить на друге місце, і Бамбінич падає на третє місце. Ідемо далі. Хто з цих гравців зіграв за дві дорослі збірні з футболу? Маркос Сенна, Оуен Харгрівс, Райан Бабл, Флоран Малуда. Хтось з цих чотирьох гравців зіграв за дві дорослі збірні. Зараз буде цікавий факт про це ще й. Їбу, правильна відповідь. Правильно. Це Флоран Малуда. Це, коротше, француз, що в Челсі такий грав. І він зіграв за якусь там іншу збірну, якусь французьку Гвінею чи щось типу того. І коротше, він вийшов це за неї зіграти, і їм потім влупили технічну поразку, тому що він вже до того зіграв за Францію. І, коротше, я не знаю, чому взагалі він зіграв оце за якусь іншу збірну з футболу, але <laughs> йому за це і так дали технічну поразку.
Да, це рандом, скоріш за все, але хтось вгадав, хтось не вгадав. Команда лишається на першому місці, Каштанов вривається на друге місце, Шотік опускається на третє. А ми йдемо до наступного питання. Марко Сена прикольний, в Вільяреалі, пам'ятаю, такий бігав. На днях Оскар підписав контракт з цим клубом. Ботафого, Палмейра, Сан-Пауло, Фламенго. Оскар — це не премія, Оскар — це бразильський футболіст, який грав в Челсі, а потім в Китаї. І оце він, коротше, в Китаї в нього закінчився контракт, і він тепер з якимось бразильським клубом підписав контракт. А з яким? З Сан-Паулу. І, до речі, більшість знало правильну відповідь на це питання. Молодці. І в нас чуть-чуть є зміни в топ-3. Команда не Каштанов беззмінно на першому, другому місці, а Бамбінич витісняє Шотіка на третє місце виходячи. Не знати Оскара — це позор. Скажи, скажи. <laughs> І ми переходимо вже до 18-го питання. У цей четвер Фулхем здобув 3 очки на Стемфорд Брідж. А в якому році таке траплялося востаннє до цього? 1968, 1979, 1991 чи 2003? В 1979 році, ну, реально easy, більшість правильно відповіли, молодці. Прикиньте, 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 Челсі таке круте, але Фулхем ще крутіший, бо він скільки? 32, ні, чекайте. 20, 30, 40. 45 років не вигравав на Стемфорд Брідж до того. І в нас без змін. Командин, Каштанов, Бамбінич в топ-3. І йдемо до наступного питання. Яка позиція у картки Онана Winter Wild Cards? Голкіпер, центрбек, right winger або страйкер? Онана — це, якщо що, воротар Манчестер Юнайтеда. <laughs> Пам'ятаєте 79-й рік, як зараз. Я теж, я теж. Я теж, ніби це вчора було. І правильна відповідь — правий вінгер. Правий вінгер, зараз позиція Winter Wild Cards картки Онани. Прикиньте, хто не грає фіфу, зараз, напевно, сидить в шоці. І о, видно, що Каштанов не грає фіфу, він впадає зразу на сьоме місце, а Командин беззмінно на першому, Бомбінич на друге піднімається, а Брофіст піднімається на третє місце. І це 20-те питання, це знову сортування. Розташуйте ці команди за їхнім поточним місцем в Ла Лізі. Валенсія, Майорка, Жирона і Севілья. Від найменшого до ой, ну, знизу найменше, типу найближче до 20-го, зверху найближче до першого місця.
<clears throat> Найвище серед цих команд зараз в Ла Лізі йде Майорка, потім Жирона, потім Севілья і потім Валенсія. Валенсія там взагалі в зоні вильоту. І сім людей: Бруфіс, Сенсор, Команден, Водіньо, Каштанов, Хорамен і Хендлер знали правильну відповідь, повністю правильно розсортували. І у нас Команден лишається на першому місці, Брофіс виривається на друге, Сенсор на третє. І знову ж таки, в кожному раунді в нас якісь ідуть зміни. І в нас останні 5 питань. Останні 5 питань. Останні 5 питань. Цікаво, хто, як, що поміняється ще. Переходимо до 21-го. Він вийшов із нетрів і міг опинитися у світі наркотиків, але уникнув неприємностей, продаючи морозиво разом зі своєю мамою. Одного разу, коли він був дитиною, йому приставили пістолет до голови за те, що він випадково зайшов на територію наркобарона. Це Артуро Відаль, Кака, Неймар або Рішарлісон. Хто це? Хто це? Хто це? Хто, кому просто приставили пістолет до голови? До голови. Засуджую, якщо що. І це був Рішарлісон. Рішарлісон. Я би теж, до речі, подумав, що Артур Відаль, він якийсь такий опасний тип, але це був Рішарлісон. І в нас знов зміни в топ-3. Команден залишається на першому місці, Водіньо на друге місце піднімається і Каштанов на третє. Знову все у нас кардинально міняється. Фанати Тоттенхем, ви страшні люди, ну. 22 питання. Скільки клубів не з Європи виграло клубний чемпіонат світу з 2005 року? 2, 3, 4 або 5. 2, 3, 4 або 5. 3. Всього лиш 3 клуби це було і... Правильна відповідь 3. Розділився між 2 і 3. І команда залишається на першому, Водіння на другому, Каштанова на третьому. Все, нічого не помінялося. До речі, ну, прикиньте, з 2005 року, це, виходить, вже 20 років цей турнір грався, да? І тільки 3 рази виграло цей клубний чемпіонат світу за 20 років клуби не з Європи. Прикиньте, я прям дуже, дуже хочеться подивитися влітку цей новий формат клубного чемпіонату світу. Напевно, там будуть розйобувати всі, крім Європи. Дуже цікаво буде. Переходимо до наступного питання. Лише один із них народився на континентальній частині Португалії. Хто? Леау, Паулета, Пепе або Роналду? Криштіану Роналду, якщо що. А Леау це, якщо що, Леан. Леауан. <laughs> І це Леау. Леау, правильна відповідь. І, до речі, тут дуже сильно розділилися голоси. О, бачу, команда, до речі, неправильно відповів, але він залишається на першому місці. А у нас знову зміни в топ-3. Бамбінич виходить на друге місце, Брофіст на третє місце. І лишається всього лиш два питання.
<laughs> Да, всі решта на цьому, на островах народились. От Роналду точно на Мадейрі, Пепе і Паулета теж десь, виходить, чи на Мадейрі, чи десь там, коротше, народилися. А Леао саме на континентальній частині. Все, два питання. Два питання залишаються передостаннє. Хто з цих гравців має картку Winter Wild Card з пасами 99? Бернардо Сілва, Касорла, Мата або Фред? І 99 паси у карточки Фреда. Отак от, отак от. Я би теж, напевно, або Касорлу, або Мату, а це Фред. Це Фред. І, до речі, дивіться, фіфери як зразу повідповідали на 5000 балів зразу миттєво. І команда у нас лишається на першому місці, Бамбінич на другому, Брофіс на третьому. Без змін, без змін. Цього Фреда потягнув сьогодні. О, а, і неправильно відповів. Буває, буває. <laughs> Буває. І останнє питання. Останнє питання — це сортування. Останнє питання — це сортування. І розташуйте цих гравців Ювентуса за рейтингом їх золотих карток у eafc 25. Копмайнер, Ді Грегоріо, Тюрам і Перін. Як завжди, зверху в кого там найбільший рейтинг, знизу в кого найменший рейтинг в FIFA. Це саме золоті карточки, не враховуючи там всякі спешалки, ТРП, просто базові золоті. Ай, блін, треба було спочатку на результат раунда. Копмайнерс має найбільший рейтинг, у нього, здається, 83-й, в Тюрама найменший 78-й, в Періна 79-й, Ді Грегоріо 80-й. І повністю правильно відповіли Юрійович і Ромі Кей. Всі решта набрали трошки менше. Там не все правильно повідповідали. І у нас такі результати. Вікторини нічого не помінялося в останньому турі. Нас Брофіст на третьому призовому місці виграє 250 тисяч монеток. Нарешті, нарешті, нарешті зняв прокляття четвертого місця. Вітаю тебе, красунчик, вітаю. Бомбінич виходить на друге місце, здається, теж ще в призи не залітав. І Команден виграє цю вікторину, здається, теж ще не залітав в призові місця. Вітаю, сьогодні у нас всі, всі сьогодні нові призові місця. Всі молодці, молодці, хлопці, молодці. Оплески, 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 оплески. Але насправді всі молодці. І нагадую, що призи хлопці получають від нашого партнера Shop for Game. І ви також можете отримати свій приз, це знижку 5% на монетки за промокодом ART1 у магазині Shop for Game.
От, звертайтеся, якщо вам треба монетки. В них і продати можна монетки, і купити, і, коротше, взагалі класні, класні пацани. А взагалі всі молодці. Сенсор наш постійний майже призер на четвертому місці, Каштанов п'ятий, Кіцюня приїжджав Червоноград шостий, Сітозар сьомий, Водіню восьмий, Шотік дев'ятий, Скайлар десятий і далі. Хоромен, Стасік і всі, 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 всі. Всі молодці, всі красунчики. Все, всім дуже дякую за участь. Наступна вікторина в наступну неділю в 21:00, 5 січня в 21:00. Всіх чекаю, але знову ж таки, знак оклику Телеграм. Хто не підписаний на Телеграм, то там завжди анонси, хто, коли та вікторина. Щоб ви не забували, я завжди вам там нагадую.
Volcano.